Кухня – це щоденна рутина, де вирішують не дизайн і тренди, а зручність і дрібниці. Саме вони економлять час, знімають зайві рухи і роблять процес готування спокійнішим. І як не дивно, багато таких рішень можна знайти не в дорогих шоурумах, а на AliExpress. У цьому відео найкращі кухонні знахідки з Алі, які реально працюють у звичайній кухні, а не лише на красивих фото. Практичні, недорогі, перевірені речі для готування, зберігання, прибирання та організації простору. Без перебільшень і без зайвих слів. Тільки те, що має сенс купувати і використовувати щодня. Десята позиція – термощуп Generic T P сто один. Та сама дрібниця, яка раптом виявляється потрібною частіше, ніж здається. Простий цифровий термометр без розумних понтів, але зі своєю задачею справляється чітко. Діапазон від мінус п'ятдесяти до плюс трьохсот градусів. Цього з головою вистачає і для м'яса, і для молока, і для карамелі, і для гриля на балконі. Устромив у стейк, бачиш реальну температуру, а не гадаєш, готове чи ще ні. Для барбекю, духовки, копчення або навіть перевірки дитячої суміші – універсальна штука. Точність нормальна, реакція швидка, живе від звичайної батарейки. Так, корпус простенький, без захисту від води, і це не прилад на все життя. Але за свою ціну це робочий інструмент, а не іграшка. Дешево, корисно і точно не буде лежати без діла. На наступній позиції електронний штопор Circle Joy. Ситуація знайома. Вечеря готова, вино чекає, і раптом боротьба з пробкою. Саме тут з'являється електронний штопор від Xiaomi Circle Joy. Не для пафосу, а для комфорту. Працює він максимально просто. Одна кнопка, рівно притиснув, і за шість секунд пляшка відкрита. Усередині нормальний електромотор, металеві шестерні, крутний момент, достатній навіть для впертих пробок. Вино не трясеться, пробка не кришиться, жодних уламків у келиху. Плюс автономність. Від чотирьох батарейок А А штопора вистачає приблизно на шістдесят пляшок, тобто міняти елементи живлення доведеться нечасто. У комплекті є ніж для акуратного зняття фольги з горлечка. Дрібниця, але без неї вже якось не так. Так, це не компактний кишеньковий аксесуар, і батарейки доведеться купувати окремо. Але для домашньої кухні або як подарунок виглядає солідно і працює стабільно. Восьме місце. Для тих, хто міряє не на око, а як треба. Коли один грам реально має значення, на сцену виходять смарт-ваги Hoto. Це не просто кухонні ваги, а інструмент для акуратної, точної і трохи маніакальної кухні. У хорошому сенсі. Максимум три кілограми, крок один грам, підтримка грамів, унцій, мілілітрів і фунтів. Усе, що потрібно для рецептів без сюрпризів. Особливо круто вони заходять тим, хто варить каву. Через додаток Mijia ваги підказують дозування кави, співвідношення води і навіть час заварювання. Для пуроверу, ві шістдесят чи аеропресу просто знахідка. Платформа зі скла виглядає мінімалістично і дорого, а прихований дисплей з'являється лише під час роботи, нічого не миготить і не псує вигляд кухні. Автовимкнення економить батарейки, живлення від трьох А А А, без екзотики. З нюансів. Межа у три кілограми означає, що для великих каструль чи заготовок це не універсальний солдат. І смарт-функції реально розкриваються тільки якщо користуватися додатком. Без смартфона це просто дуже точні ваги.
Рухаємось далі. І тут у нас портативний блендер від Xiaomi. Це історія не про повноцінну заміну стаціонарного, а про зручність тут і зараз. Коли хочеш смузі, протеїновий шейк або швидкий фруктовий мікс без проводів, розеток і зайвого шуму. Всередині мотор на дев'ятнадцять тисяч п'ятсот обертів на хвилину, чого вистачає для фруктів, ягід, м'якого льоду і напоїв із нормальною текстурою. Чаша на триста мілілітрів, корпус компактний, реально закинути в рюкзак, взяти на роботу, у спортзал або навіть у поїздку. Повний заряд дозволяє зробити до дванадцяти порцій, заряджається через Type-C, хоч від павербанка. Приємна дрібниця – система безпеки. Блендер не запуститься, якщо кришка закручена неправильно, а для старту потрібно двічі натиснути кнопку. Є навіть режим швидкого промивання. Налив води, натиснув і готово, без розбирання. Тепер чесно про мінуси. Це не варіант для горіхів, заморожених кубів льоду з морозилки чи густих мас без рідини. Об'єм невеликий, а якщо перевантажити, спрацює захист і доведеться чекати охолодження. Шосте місце. Коли миття рук стає автоматичним жестом, а не дією. Дозатор Пулака П вісім з начинкою від Xiaomi Mijia – це той випадок, коли простий аксесуар реально змінює звичку. Підніс руку і вже за нуль цілих двадцять п'ять сотих секунди отримав порцію піни. Без кнопок, без торкань, без зайвих слідів на корпусі. Інфрачервоний сенсор працює стабільно, піна виходить дрібна і щільна. Не вода з бульбашками, а нормальна мікропіна, яка добре розподіляється по руках. Для дому з дітьми це взагалі окремий плюс. Їм реально подобається користуватися таким дозатором, а значить, руки миють частіше. Живлення Type-C. Одного заряду вистачає приблизно до ста вісімдесяти днів. Поставив і забув. Захист ай пі ікс п'ять дозволяє спокійно використовувати його і в кухні, і у ванні, не боячись бризок. Об'єм флакона триста двадцять мілілітрів. Цього вистачає орієнтовно на чотириста спрацьовувань. Але є нюанси, про які важливо знати. Рідина в комплект не входить. Мило потрібно розводити водою, приблизно тридцять на сімдесят. І зарядного кабелю теж немає. Екологія, усе таке. Плюс це китайська версія Mijia. Мінімалізм без зайвих написів. П'ята позиція. Чай там, де його зазвичай не буває. Електрочайник deerma D H двісті два – це рішення для людей, які не готові миритися з пакетиками загального користування у готелях або холодною водою в дорозі. Його головний трюк – складений корпус. Силікон стискається, чайник зменшується в розмірах і без проблем поміщається у валізу чи рюкзак. У розкладеному вигляді повноцінний електрочайник на нуль цілих шість десятих літра, оптимально для однієї-двох чашок чаю, кави або навіть швидкої локшини. Модель уміє не лише кип'ятити воду, а й підтримувати температуру, що для портативного формату велика рідкість. Це зручно в подорожах, відрядженнях, на дачі або навіть в офісі, де немає нормальної кухні. Матеріали безпечні, сторонніх запахів немає, конструкція продумана. З нюансів, він не рекордсмен за швидкістю і не підходить для великої компанії. Це чайник для себе, а не для сімейних посиденьок. Наступний герой – термос Xiaomi Mijia Thermal Cup п'ятсот мілілітрів.
Це про просту звичку мати нормальний напій під рукою, без зайвих рухів і сюрпризів. Він легкий, двісті п'ятнадцять грамів, компактний і не відчувається в рюкзаку чи сумці. Формат максимально універсальний: дорога на роботу, навчання, прогулянка, спортзал або поїздка містом. Усередині нержавіюча сталева ковба, зовні міцний корпус, який спокійно переживає щоденне використання. За температурою все чесно і без магії. Гаряче тримає понад шістдесят градусів Цельсія до шести годин, холодне – нижче дванадцяти градусів Цельсія приблизно стільки ж. Це не туристичний монстр, але для кави, чаю або холодної води протягом дня більш ніж достатньо. Кришка герметична, термос можна сміливо кидати в рюкзак без страху калюжі. Силіконовий клапан робить пиття комфортним, без ривків, бризок і опіків. Все продумано саме під індивідуальне щоденне користування. З мінусів – об'єм п'ятсот мілілітрів. Для довгих походів або цілого дня без доступу до води цього може бути мало. І теплоту він тримає не півдоби, а рівно стільки, скільки заявлено. Бронза цього рейтингу – пристрій, який вирішує кухонний перенаселений простір. От той момент, коли на стільниці вже стоїть блендер, подрібнювач і млинок, і всі вони ніби потрібні. Biolomix T B двадцять три M просто каже: спокійно, я зроблю це сам. Це не блендер із насадками для галочки, а реально три в одному, яким користуються щодня. Смузі в пляшці на шістсот мілілітрів. Зробив і пішов. Швидко подрібнити цибулю, зелень або горіхи. Велика чаша тисяча двісті мілілітрів. Кава, спеції, насіння, маленький млинок сто мілілітрів. Без біганини між різними приводами. Під капотом сімсот ват і до двадцяти чотирьох тисяч обертів. А це означає, що лід не лякає, горіхи не стрибають, а смузі не виходить із сюрпризами. Чотири леза з нержавійки триста чотири роблять свою справу швидко і без драм. Що важливо для YouTube реальності. Зібрав, натиснув, отримав результат. Ніяких меню, режимів і інженерних квестів. А після зняв насадки, сполоснув під краном і пішов далі жити. Пляшка щільно закручується, не тече, її реально брати на пробіжку, у спортзал або в дорогу. Так, він не шепоче на кухні і не претендує на дизайнерську нагороду, але він про інше, про користь і універсальність, коли один прилад реально замінює кілька. Срібло для тих, хто знає, що кава починається ще до води. Кавомолка timemore Chestnut C три S Pro – це момент, коли ти перестаєш молоти зерно і починаєш контролювати помел. Без електрики, без шуму, але з відчуттям абсолютної точності. Це ручна кавомолка нового покоління, зразка дві тисячі двадцять третього року, і це відчувається з першого оберту. Металеві жорна з оновленою геометрією працюють плавно, без ривків і з мінімальним зусиллям. Мелеш і реально відчуваєш, що зерно ріжеться рівномірно, а не ламається як попало. Регулювання ступеня помелу точне і передбачуване. Хочеш еспресо, ві шістдесят, аеропрес чи френч. Усе налаштовується чітко, без танців. Саме за це timemore так люблять кавомани. Результат стабільний, чашка повторювана. Корпус повністю металевий з ідеально підігнаними деталями.
Це та річ, яку приємно тримати в руках. Холодний метал, нормальна вага, нічого не люфтить. Бункер на двадцять п'ять грамів. Оптимально для однієї-двох порцій, без залишків і перевитрати зерна. Нижній контейнер знімається легко, чиститься без нервів. І важливий момент для життя, а не каталогу. п'ятсот грамів ваги і компактні розміри роблять її ідеальною для дому, подорожей, кемпінгу або офісу. Закинув у рюкзак і маєш нормальну каву будь-де. Абсолютний чемпіон цього топу – точка, де кава перестає бути на око. Перше місце без компромісів забирають ваги timemore Black Mirror Basic два нуль. Це не просто кухонні ваги, це інструмент контролю, який реально міняє результат у чашці. Тут усе крутиться навколо точності – нуль цілих одна десята грама, максимальне навантаження до двох кілограмів, миттєва реакція без затримок. Але фішка навіть не в цифрах, а в тому, що ваги рахують потік води, працюють із таймером і дають повний контроль над заварюванням. Для пуроверу, ві шістдесят, аеропресу, кемексу – це рівень, де помилки просто зникають. Дисплей прихований і підсвічується лише під час роботи. Виглядає мінімалістично і дуже дорого. Корпус захищений від вологи, є силіконова прокладка, яка не боїться гарячої кави і крапель води. ю ес бі-порт закритий. Акумулятор тримає до десяти годин активної роботи, а автовимкнення не садить батарею даремно. Ну і на цьому все. Надіємось, що хоча б один з гаджетів цього топу вам зайшов. Будемо раді вашій активності у вигляді коментарів, лайків та підписок на канал.